Вітаю, шановні друзі. Путін хоче обміняти Курську область на Запорізьку атомну електростанцію А З С. Чи це дійсно так? Кажуть, що начебто, начебто, ну, десь він там таки натякав, десь говорив. Не знаю, звідки взялась така інформація, але е, от допускають, да, є такі припущення, що такий, е, такий обмін можливий. Да? Давайте подивимося, чи планується саме такий обмін Курська область на Запорізьку атомну електростанцію. Ну, шанс на такий проєкт він є, але, знаєте, цей проєкт, ця дорога буде важкою. Навіть, знаєте, дуже важко буде йти цей процес. Він буде на паузі, і результату, швидше всього, треба буде довго очікувати. Знаєте як? Військовим шляхом шансу, шансу заполучити атомну електростанцію немає. Ну, звичайно, ядерний об'єкт вести, вести там бойові дії дуже небезпечно, тому, бачите, військовим шляхом неможливо, розчарування. Тому і можливий такий шанс на такий варіант, да, скажімо так. Домашні цінності. Тому, можливо, дивіться, або вже лунала пропозиція українській стороні, або запропонують, запропонують змінити ситуацію саме обміном, ситуацію із домашніми цінностями, і з ресурсом. Да? Запропонують зміну у, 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 цих, у цих ресурсах, зміну якусь запропонують. Окуповані території силою не можна. Да? Окуповані території силовим методом визволити не можна. Обнуляється силовий метод.
І знаєте, ця заява, вона буде зроблена так, е, про- проміж прочим, від, от, ну, знаєте, якось так. Не, неждано, негадано, по-глупому, а ось працює. Да? Е, Тут є якась прикрита інформація стосовно вирішення цього. про- Ага, та якась таємниця із відходом, да? А таємниця яка таємниця? Я вам скажу так, тут, <clears throat> можливо, треба е, буде м, скласти документ про обмін територіями. Розумієте? М, Але на законах, е, на, за- на, ну як юридично, да, юридично е, теж не можна. Отут, отут складається такий от конфуз. І військовим шляхом не можна, і домовленостями, тобто і прийняттям якогось документа теж не можна. Давайте ще глянемо. Тому буде прийнято рішення від, відійти. М, Рішення, рішення прийнято. Знаєте, документ оцей, м, документально, з- м, як підтвердити, да, не можна оцей обмін. А ось е, е, ті відтіля вийдуть, а ті відтіля. Так, таке рішення можливо при, м, бути прийнято і, можливо, навіть протиснуть саме таку зміну ситуації. Буде запропоновано, я вам скажу. А, а чи станеться? Давайте як, як підсумок, чи станеться ось так? Ті вийдуть звідти, а ті вийдуть звідти, да? М. Ви знаєте, а цю ідею е, запропонує світ. Ви розумієте? Запропонує світ. Ізвне прийде. От, бачите, пропонувати буде е, світ. Але щось тут іде пусте. Спланував теж е, таке звернення. М, Да? Сплановано визначились або визначаються, е, що е, повинні, хто, хто що повинен втратити, як то кажуть, да?
Ну, звичайно, неприємна, дуже, дуже непри- неприємна ситуація. Тому що, знаєте як, якщо м, станеться отут якийсь крах, да? Економічний крах, ну тут є великі с- с- е, страхи за е, атомну, за енергію. Розумієте? Ну, тут дуже переживають за те, щоб там не сталося нічого поганого. Е, Ну, дуже бояться вибуху і так далі. І це все може призвести до, до втрати взагалі. Бойові дії не можна там вести, треба домовлятися, дивіться, треба домовлятися, м, змінити стратегію, тактику заради ком- комфорту. Бачите, щоб не сталася, не сталася трагедія, не сталася, не стався взрыв, да, ядерної, м, ось, і- ядерної цієї станції, да? Бо дуже страшно тоді буде. Тоді буде погано всім. Тому треба змінювати стратегію, тактику і домовлятися. Ну, запропоновано. Я думаю так, що буде все-таки запропоновано. Такий, такий варіант буде Україні запропонований. Так як е, скажуть, що ви е, військовим шляхом ви не зможете е, відвоювати, тому що там ядерка, тому що там може бути катастрофа, взрыв, це дуже страшно і так далі. Міняйтеся, да? Міняйтеся. Е, І як підсумок, чи поміняється? Поміняється чи ні? Шукатимуть вихід е, із ситуації, робитимуть е, е, все можливе, будуть вдаватися до різних маніпуляцій, робитимуть все можливе для того, щоб знайти вихід з сит- з ситуації стосовно м, найбільшого, ну, найбільш результативно, да? Найбільш, і що це буде для нашого дому? Стабілізація. М, Може настати несподівана стабілізація. Да? Ведеться гра на те, щоб е, йшло все до завершення, щоб е, ситуація стабілізувалась в Україні. Але це обман. Ага, Це, це, цей обмін — це обман для України буде. Ви розумієте? Отак от карти розвернулись. Так будуть, бачите, нас підштовхувати, щоб, м, щоб помінялися, бо так буде безпечніше і краще для всіх, щоб не сталася катастрофа, але цей, цей процес — це обман. А в чому полягає обман для України? Що це буде? Е, Зміна в господарській частині цієї, цієї станції. Зміна. Ми будемо розчаровані. Коли ми обміняємося, да, і подивимося, що там залишилось, да, то там зміна в господарській частині. Ми розчаровані, Україна розчарована. Е, А, Тому що, тому що там буде безвихідна ситуація із цією станцією, да? Е, Ну, жертва. Жертва, вона, е, в принципі, буде недієздатна. Е, Сплановано і зроблено буде все так, і з цим уже визначилися, що цілою вони, там, там бачите, йде- йдуть зміни, там, там взагалі нічого не буде. Абсолютно. По повішеному м, ця, е, ця станція, вона буде недієва. Ну, от якщо людина підвішена за ногу, вона може діяти? Абсолютно. Отже, о- о- ось в цьому, в цьому буде полягати обман. Ми віддамо їм територію, вони нам віддадуть неждієздатний об'єкт. Абсолютно недієздатний об'єкт. В цьому, о- ось Катарона застерігає, що може бути обман. Е, е, Там з нею станеться, з цією е, АЗС станеться трансформація. Е, Вона буде повністю, да, по повішеному і по смерті вона буде повністю знищена, вона буде недієва. Трансформація яка? А, Влада працюватиме, щоб захистити найближче оточення. Знову відстоюємо, захищаємо. Незрозуміло, що допоможуть. Ну, це і від, і в итоге це, е, знаєте, це не- нечесний бій, це нечесні дії. Нечесні дії по відношенню до, до України, я вам скажу так. От так от. Нас чекає там трансформація з цією, е, з цією АЗС. Ні- ні- Ніякої користі вона для нас не матиме. Так нас підштовх, будуть підштовхувати. В итоге ми получимо ноль. Недієздатний об'єкт. І виходить, що наші хлопці в Курській області відда- віддають час життя для того, щоб отримати назад е, ну, металобрухт, да? Тому що обладнання, швидше всього, буде вивезено, все інше, що не потрібно, буде знищено, спалено, взірвано і так далі. Орки є орки. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.